Наступна головоломка. У нас є така рівність 12 розділити на 6. 9 розділити на 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною, тобто, щоб ліва частина вирівнювала праві частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 12 розділити на 8 буде 1,5, 3 розділити на 2 буде 1,5. 1,5 дорівнює 1,5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.